Несподівано велика кількість зміївчан прийшли вшанувати пам'ять загиблих під час заворушень з вісімнадцятого по двадцяте лютого у Києві та інших регіонах України. У знак скорботи вони запалили свічки, на асфальті виклали напис «Слава героям». Хвилиною мовчання зміївчани вшанували пам'ять загиблих по обидва боки барикад, як зі сторони Євромайдану, так і силовиків.
Просьба приспустить флаг. Мужчин снять головные уборы.
Присутні виконали гімн України, потім отець Станіслав провів літію за полеглими.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
В руках люди тримали свічки, квіти, а також фотографії героїв. За три дні минулого тижня на Майдані було вбито вісімдесят дві людини. Наймолодшому було сімнадцять років, у одного з загиблих залишилась дружина на восьмому місяці вагітності. Жертви Євромайдану у Києві назвали Небесною сотнею. Взяли участь в акції представники районної та міської влади.
И э, как она говорила, что я знущаюсь на сегодняшний день над предпринимателями.
Коли кожен бажаючий міг виступити у мікрофона, День пам'яті мало не перетворився в арену політичних сутичок, але організатори вирішили закінчити захід ще однією хвилиною мовчання, аби заспокоїти присутніх.
Я не Я сейчас попрошу еще раз минуту памяти, чтобы все пришли в себя.